Слава Господу! Мир вам, дорогі брати, сестри. І з великою радістю хочу коротко поділитися словом і закликати нас до молитви. Я хочу запитатися, підніміть руки, хто в цьому залі з присутніх хрещений Святим Духом з ознакою інших мов. Підніміть. О, дуже добре. Я сьогодні хочу сказати і змотивувати нас, хочу сказати про важливість молитви на інших мовах і змотивувати нас постійно молитися на інших мовах. Скажіть мені, будь ласка, хто з вас постійно молиться на інших мовах? От ви їдете в дорозі, ви робите якусь там роботу вдома, миєте посуду, готовите їжу, ми багато тіряємо. Ми дуже багато втрачаємо. Хто з вас обільно практикує молитву на інших мовах? Є багато хто, ну, в міру можливостей, особливо коли Духом Святим сповнився, можливо, тоді. Я хочу знову ж таки сказати, я хочу підкреслити важливість молитви на інших мовах. І так, <clears throat> інші мови, вони мають декілька своїх основних призначень. Чотири. Перше, це ознака, це знамено. Ми хрещені Святим Духом. Но мене Бог хрестив Духом Святим в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Не буду розказувати, бо то час займає. Хрестив в дев'яносто першому році. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, десь в лютому місяці, це було знамено для мене і для всіх. Тому що мене Бог хрестив Духом Святим, коли прийшли на богослужіння, пастор став за кафедру, каже, брати і сестри, схилимося на коліна, помолимося, попросимо Божого благословіння. Всі схилилися на коліна, схилився я, і я хочу по-українськи, а в мене якось на інших мовах. Хочу по-українськи, і я розгубився. І я до брата, який поруч, кажу, Толян, слухай, я не по-нашому говорю, не годен спинитися. Ну так відбулося в мене. Тоді це була ознака, знамено, документ, що мене Бог хрестив Духом Святим. Но з дев'яносто першого року, вже майже тридцять років, я кожен день молюся на інших мовах. Чим інші мови являються всі ці роки для мене?
Друге, чим вони являються? Це персональний дарунок Духа Святого мені. Візьми мене телефон, виключи там. Це персональний дарунок Духа Святого особисто мені. Зверніть увагу, особисто, особисто мені. Навіть не для церкви, мені лічно. Якщо б ми сказали, що ось цю кафедру подарили для нашої церкви, ми б сказали, слава Богу. А якщо б я сказав, оцей модем, оцей пристрій подарили лічно мені. Правда? Є різниця. Я теж використовую його для церкви, але це лічно моє. Інші мови – це персональний дарунок нам. Третє значення – це ознака для невіруючих євреїв. І четверте значення – це дарунок, дар для всієї церкви. Отаких чотири основних призначення. Ознака в день нашого хрещення. Друге – це лічний подарок Духа Святого нам. Третє значення – ознака для невіруючих євреїв. І четверте значення – це дарунок для всієї церкви. А тепер по порядку. Ну, за ознаку зрозуміло. Інші мови виступають дарунком Духа Святого особисто нам. Хто слідкує послання апостола Павла до Коринфян, чотирнадцятий розділ, послання до Коринфян, чотирнадцятий розділ, перше послання до Коринфян, чотирнадцятий розділ, по порядку читаю. Перше Коринфян, чотирнадцятий розділ. Дякую, що слідкуєте. І так, чотирнадцятий розділ, другий вірш першого Коринфян. Як говорить хто чужою мовою, той не людям говорить, а Богові. Про що тут говориться? Що інша мова є персональним дарунком для нас, щоби ми спілкувалися з Богом. Ну, ви скажете, ну ми ж можемо і українською, і російською. Так, ми можемо українською, російською. Слухай, а попробуй помолися цілий день на українській мові. Зможеш? Важко. А на інших мовах? Зможеш. Ми в церкві проводимо такий тиждень посту і молитви, і ми з понеділка по п'ятницю в постій молитві, зранку, з вісьми ранку до восьми вечора у постій молитві. Знаєте, і цього разу підходить до мене сестра і каже, що б ми робили, якби не молитва на інших мовах, якби не хрещення Духом Святим? Каже, ми б не змогли скільки молитися, це був четвер, четвертий день. Попробуй з вісьми ранку до вісьми вечора і вже чотири дні підряд. На українській не зможеш.
Не хватить слів. А на інших мовах? Це засіб комунікації з Богом. Більше того, написано, бо ніхто його не розуміє. Він духом говорить таємне. Це не просто связь, це зашифрована связь. Це секретна связь. Зашифрована, закодована, екранізована, і демонічний світ не розуміє нашої молитви. Ви замітили, що коли ми молимося на українській, на російській мові, от починає хтось молитися за спасіння чоловіка. Є сестри, в яких невіруючі чоловіки. І багато свідкують. Як тільки посилено почала молитися за спасіння чоловіка, ще дужче пити почав. Дома твориться, ну, жахи. Демонічний світ чує нашу молитву на українській, на російській. І він починає приводити все в рух, щоб ми перестали молитися. Тому, сестри, браття, коли ми за щось молимося і бачимо протилежний результат поки що, продовжуйте посилено молитися. Не зупиняйтеся, посилено молитися. Значить, молитва приводить в дійство певні духовні сили. А от молитва на інших мовах – це наш секретний зв'язок з Богом. Наступне значення. І зверніть увагу, це для всієї церкви? Ні, це персонально кожному з нас. Четвертий вірш. Як говорить хто чужою мовою, той будує тільки самого себе. Знову ж таки, будує себе лічно, тобто лічно нам подарок, подарунок лічно мені для мого лічного пользування. І каже, хто молиться на мовах, той будує себе. Інший переклад каже, укріпляє себе. Російський переклад каже, назідає себе. Один проповідник, будучи ще хлопчиком, років десять, каже, я звернув увагу на свого діда. Коли мій дід закликав до молитви, дід був таким простим сільським проповідником, дядьком. Но коли мій дід закликав церкву до молитви, знаєте, йшла молитва. Знаєте, люди молилися, сповнялися Духом Святим, Дух Божий торкався людей. І мені стало цікаво, ну в чому ж секрет такого успіху проповіді мого діда? Адже нічого там особливого не було. Він каже, я дуже скоро помітив. Мій дід, мій дід, він постійно молиться на інших мовах. Він косить траву, Харапетики, і він молиться на мовах. Він клепає косу, молиться на мовах. Він порається біля худоби, він молиться на мовах. Він там в себе в майстерні, в столярці, він молиться на мовах. Я побачив, каже, що мій дід постійно бубнить на мовах. Но коли дід стає за кафедру, лавки плавляться. Друзі мої, це спосіб збудування себе. Знаєте, в кипящий котел муха не впаде. Сестри, господині, в кипящу каструлю муха не впаде. Знаєте, як людина молиться постійно на мовах, не може бути, що тут людина молиться на мовах, закінчила молитися і закурила. Не може такого бути. Це, це укріплення, це збудування, це назідання нас. чотирнадцятий вірш. Тоже перший Коринфян, чотирнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Бо коли я молюся чужою мовою, то молиться хто? Дух мій. В людини є дух, душа і тіло. Душа складається розум, воля, емоції, про це часто говоримо. А дух складається совість, інтуїція і общення, спільність з Господом. Коли ми молимося рідною солов'їнною українською чи великим могучим русським, хто молиться? Розум. Розум – складова душі. Но коли ми молимося іншими мовами, хто молиться? Дух. Ви розумієте, наскільки ми маємо велику благодать від Бога, благодать на благодать, що молиться не наш розум, не душевна наша складова, а молиться наш дух. А тепер мені скажіть, хто нас знає до кінця? Ми самі себе до кінця знаємо? Ні. Я теж себе сам до кінця не знаю. Я не знаю, як би я себе повів в тих чи інших ситуаціях. Хто нас знає до кінця? Бог, Божий Дух. І Писання каже, і Дух, що живе в нас. От наш дух, він нас знає всього до кінця. І тепер ви розумієте, коли ми молимося на мовах, то наш дух людський, людський дух, посредством інших мов, адже внутрі нас молиться не Дух Святий іншими мовами, а наш людський дух іншими мовами молиться. І наш людський дух, він нас знає до кінця.
І він молиться по Божій волі. Дозвольте, я такий приклад придумаю, імпровізую на ходу. От молодий хлопець. Ну, для багатьох молодих хлопців дуже хочеться мати сильного мотоцикла. Такого Харлей Девідсон там, або ще якийсь такий, щоб там зо двісті коней було під ним. І він молиться розумом, розумом, українською солов'їною молиться, і каже: Господи, дай мені мотоцикла, але от поможи мені от заробити, придбати мотоцикла. Хочу Харлей Девідсон, дві тисячі з половиною кубиків. Господи, чорного кольору, Боже, дай мені, дай мені. Помолився українською, а потім молиться на інших мовах. А його дух, він сам не знає молитви, розум без плоду. А його дух каже: Господи, я тут сижу, я його знаю, Боже, не давай йому. Не давай йому цього мотоцикла, бо, бо то не буде для нього на благо. Він покалічиться, він ще когось покалічить, він смерті може пожити. Господи, не давай. Я придумав такий приклад. Но він гарно ілюструє, що наш дух нас знає краще. І коли молиться наш дух, він молиться по Божій волі. І наступне, що я хочу сказати, що коли ми молимося на інших мовах, то молитва на інших мовах – це молитва по Божій волі. Давайте перегорнемо декілька сторінок послання до римлян, восьмий розділ, двадцять шостий двадцять сьомий тексти. Римлян, багато хто знає його на пам'ять. Римлян, восьмий розділ, двадцять шостий і двадцять сьомий тексти. Так само ж і Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитися, як належить. Зверніть увагу, ми не знаємо, про що маємо молитися, як належить. Але сам Дух, Дух Святий, заступається за нас, людей, невимовними зітханнями, і Він, той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа, бо з волі Божої заступається за святих. Наш дух людський, коли молиться на інших мовах, Дух Божий знає молитву нашого духа. І він бере молитву нашого духа, от ми молимося на інших мовах, нашим людським духом, Дух Святий бере нашу молитву і по Божій волі несе її до Божого престолу. По Божій волі заступається за святих, ходатайствує за святих. Друзі мої, Ми, служителі, в такі моменти, коли не знаємо, як правильно помолитися, коли ми не знаємо ситуації і не можемо ситуацію дослідити до кінця, ми кажемо, церква, давайте помолимося на інших мовах. Тому що Господь знає ситуацію краще. Я недавно мав розмову з одною сестрою, вона щиро віруюча людина, але вона не хрещена Духом Святим. Вона народжена згори, але не хрещена Духом. Її мати також віруюча, щиро віруюча людина. Мамі вісімдесят чотири роки. У мами трапилась невиліковна хвороба, і ця сестра, яка сама медик, вона каже, я бачу, що мама уходить. У мами відкрилась внутрішня кровотеча, вісімдесят чотири роки, онкологія, рак желудка, і мама уходить. Мама щиро віруюча, мама в мирі з Богом, в мирі з людьми, така примірна християнка. І уходить. Вона каже, мені дуже стало жаль. Я вийшла з кімнати і почала плакати перед Богом і, ну, взахльоб, і дуже просити, Господи, не забирай у мене маму. Господи, лиши в мене маму. Ну що може бути святіше для людей на землі за маму? Каже, і Бог вислухав мою молитву і зробив так, як я просила. Бог залишив маму живою. Мамі вирізали все, що можна вирізати. За короткий час мама впала, зламала шийку бедра. І тепер мама лежача. І я вже, каже, вже більше року мама лежить. Десь пролежні починаються. Мама мучиться, і все болить. І я мучуся, страдаю. І вона каже, я не знаю, чи я правильно зробила, що я тоді не відпустила маму в мирі і просто не сказала, Господи, хай буде Твоя воля. Друзі, є такі випадки, що ми не знаємо, як помолитися, що воно буде на добре. Я розумію, я говорю зараз жорсткі речі, но Бог кличе людину і навіть забирає людину від землі в найкращий для людини час. І тому молитва на інших мовах – це та молитва, яка нам Дуже сильно допомагає помолитися по Божій волі. І це все персонально для нас. Ще один момент важливий. Що молитва на інших мовах – це та молитва, якою ми можемо молитися постійно. Ви пам'ятаєте послання до Солунян, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш, апостол Павло каже: Без перес... завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все. Слухайте, ви українською, ми українською зможемо молитися без перестанку? Не можемо. А на інших мовах можемо. Недавно я провідував брата, в нього теж після онкології, після операції. Він каже, мене положили в палату, готують до операції, а три чоловіка в палаті після операції. І я, каже, там прийшов, розміщаюся, і поруч лежить такий сердитий хворий, він після операції. Що ти там ще родиш? Він каже, я, бачачи, що людина така сердита, агресивна, я, каже, тихенько ліг і заснув. Коли ранком ми проснулися, він каже, я перше, що запитав присутніх, ну, тих, хто був в палаті, і звертаючись так до, до цього, що напроти свого сусіда по койці, каже, я сподіваюся, що я не мішав, ну там не храпів. Ні, не мішав. Тільки співав вночі. Я прислухався, прислухався, слів не міг поняти, но співав красиво. В кого з вас були випадки, що ви просинались від того, що ви молитеся на інших мовах? Багато людей. Ми спимо, а дух молиться. І я хочу для нас, молодь, брати, сестри, залишити такий виклик, челендж. Давайте постійно молитися на мовах. Щоб наші думки не як скакуни десь туди, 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 десь, десь далеко розповзалися, як віник. Давайте, знаєте, от як тільки ми себе піймали на тому, що наш розум десь ходить, бродить, наші думки десь ходять, бродять, давайте ми, давайте молитися на мовах. От їдемо в машині, молимося на мовах, робимо якусь роботу, молимося на мовах. Розум вільний, він може там контролювати дорожню ситуацію, а ми молимося на мовах. Потім гоп, забули. Потім раз згадали, що то ж треба молитися на мовах. І знов молимося на мовах. Я хочу змотивувати, давайте постійно молитися на мовах. Давайте постійно качати свій дух, тренувати дух, укріпляти свій дух молитвою на інших мовах. Це велике благословіння, дане персонально нам. Я говорю про інші мови зараз, подивіться, скільки пунктів я перерахував, інші мови як персональний дарунок нам. Більше того, а прославити Господа хватає наших українських, російських слів? Не хватає. Тому дванадцятий розділ послання до Коринфян, третій вірш, він говорить такі слова.
Ніхто не може сказати Ісус то Господь, як тільки Духом Святим. дванадцятий розділ, третій вірш. Тому то кажу вам, що ніхто, хто говорить Духом Божим, не скаже анафема на Ісуса, і ніхто не може сказати Ісус то Господь, як тільки Духом Святим. Тобто, коли ми хочемо прославити Бога, наших українських, російських не хватає слів. А на інших мовах ми можемо годинами молитися. Годинами будуть підняті руки, ми можемо годинами молитися на інших мовах. У нас брат, як сповнився Духом Святим, як почав молитися на інших мовах, потім до мене каже, Ростік, каже, я аж очі відкрив, бо в мене таке було состояння, що я не знав, чи я стою ще на землі, чи я вже, каже, відорвався над землею. Знаєте, такі, таке от переживання, така радість, це незабутні такі от емоції, які ми переживаємо під час сповнення Духом Святим. І дуже важливо, дуже важливо, що ми, молячись на інших мовах, можемо прославити Господа достойною хвалою. І все це подарок лічно нам. Ну як можна ним не пользуватися? Як можна не використовувати цей подарок Духа Святого персонально для нас? І так, це засіб спілкування з Богом, це секретна связь з Богом, яка постійно є. Нема, нема там такого, що поза зоною досяжності. От. Секретна связь з Богом – це засіб збудування себе, це молитва по Божій волі, це молитва нашого духа, це молитва, якою можна молитися постійно. І якщо ти цілий день молишся на мовах, ти заснув, а дух по інерції продовжує молитися. І це дуже дорого, і це дуже цінно. Ну і це засіб прославлення Бога. Друзі, я виклик для нас кидаю такий, давайте практикувати молитву на інших мовах. Як тільки ми себе піймали, що ми не молимося на мовах, а маємо можливість це робити, починаємо молитися. І ми такі, що ми будемо десь сповзати з цієї молитви. Да? Десь піймали, раз, молимося на мовах, десь раз потихеньку і сповзли. Знову згадали, та, та що ж це я? Раз, і знову молимося на мовах, десь знову сповзли. Давайте знову раз вертатися, щоб постійно молитися на мовах. Ну і я сказав, що інші мови – це ознака для невіруючих. Вас ніколи не смущав двадцять другий і двадцять третій вірш? двадцять другий вірш каже, що мови існують, отож, мови існують на знак для, не для віруючих, але для невіруючих. двадцять другий вірш каже, це знак для невіруючих. А двадцять третій вірш каже, як війдуть в ваше служіння невіруючі, а ви говорите на мовах, то вони скажуть, що ви біснуєтесь. Ніби протиріччя, правда? Два рядом вірші і говорять протилежне. Отож, мови існують на знак для невіруючих євреїв.
Декілька місць Святого Писання, а зокрема Ісаї двадцять вісім одинадцять, Єремії п'ять п'ятнадцять, повторення закону п'ятнадцять сорок дев'ять, по ссылках подивіться, що Бог дав для євреїв ознаку. Як ви відступите від Бога, то ви над собою почуєте мову, якої не розумієте. І євреї прекрасно знали ці пророцтва, прекрасно знали цю ознаку. Що коли єврей чує над собою мову, якої не розуміє, це для нього ознака, що він відступник. І коли Петро вийшов на площу і проповідував, і ті молилися на інших мовах, для багатьох євреїв це ознака: ми відступники. Ми розп'яли Месію, що нам робити? Покайтеся. Тому це ознака для невіруючих євреїв. А коли увійдуть невіруючі язичники у ваше служіння, які поняття не мають по ті пророцтва, про ті обітниці, і вони почують, як ви проповідуєте на інших мовах. Бо перекос в Коринській церкві було, що вони проповідували на інших мовах, то вони скажуть, що ви біснуєтесь. Ну і останнє, коли є тлумачення інших мов, тобто коли людина сповнилась Духом Святим, і в великій силі вона говорить на інших мовах, є ймовірність, що Бог когось підійме, щоби хтось переводив інші мови, щоб хтось тлумачив інші мови. Тоді інші мови, коли є тлумачення, виступають засобом збудування для всієї церкви. Друзі дорогі, я міг би ще багато говорити, але підійшов час, коли нам треба помолитися. І давайте помолимося на інших мовах. І давайте будемо практикувати молитву на інших мовах постійно, щоб ми за цілий день так набрали оборотів, молячись на інших мовах, що коли заснемо, наш дух по інерції ще до ранку молився. Амінь. Молимося.